Де ваша честь і гідність, журналіста?
А вам- ви мене зараз звинувачуєте, що в мене немає честі і немає гідності?
А як ви сюди, а як ви сюди зайшли? Захотіли собі, зайшли, знімаєте.
Тобто в мене немає честі, що я сюди зайшов, чи як?
А є якийсь пропускний режим у нас, правильно?
А який у вас пропускний режим?
К П П, ви прийшли там, з якою метою?
Ну. А де у вас К П П?
Є у нас от К П П, одне К П П, там, там, там і схід.
Ну, а там є ворота. Йдемте я покажу. Хочете, я вам покажу? Хочете покажу?
А як ви зайшли на територію?
А хочете покажу як?
А як ви на територію зайшли?
А йдемте я покажу. Хочете?
А є книга відвідувачів, знаєте про це? Ви записались там?
Хочете, я вам покажу?
Не хочу, ви записались там?
Почекайте, ви хочете? Так а чого ж ви мене питаєте, як я зайшов?
Ні, ви записались?
Я вам покажу, як я зайшов.
Все, до побачення.
Хочете?
Вон, будь ласка.
Показати, як я зайшов?
Вон ворота, будь ласка.
Ні, вам цікаво, як я зайшов, чи ні? Чи ви просто для себе?
Ці- Я вже знаю, але ви, але ви повинні записатись в книгу відвідувачів.
Ну так чого ж ви тоді запитуєте, ви знаєте?
Не повинні.
Я в приміщення не...
Повинні.
На, перед воротами не написано, що ми повинні.
Слухайте, я в приміщення не заходив. Ви самі зараз ведете себе ну просто негарно для працівника поліції. Ми ж говоримо про реформи якісь. Ми говоримо про те, що у нас щось міняється в країні. Ви зараз стали руки в боки і, і ніби тут ми вам всі повинні. Ви навіть законів елементарно не знаєте, звинувачуєте мене у чомусь, якійсь непрофесійності, в якійсь порушенні якихось етики і так далі.
Я закон, я, зак- я закони знаю, а ви свої закони знаєте.
Ну ви мене вже звинуватили.
А ви закони знаєте, да.
Звичайно, знаю. Я зараз знаходжуся у тому місці, де маю право бути.
А скільки час часу?
Ви хочете, викличте до мене зараз поліцію.
Робочий, де- робочий день закінчиться.
Слухайте, хочете, якщо хочете довести мою неправоту, то якщо я щось порушую, викличте до мене поліцію.
Не хочу, робочий день закінчився. Ві- вісімнадцять десять. Все, будь ласка, до побачення.
Ви можете викликати поліцію?
А зачем вона тут поруч стоїть?
Ну то викликайте, хай складають протокол тоді, якщо я щось порушую.
Я сам, я сам поліз. Тут немає правопорушень ні адміністративних, ні кримінальних. Але,
Ну так а тоді про що мова? Чого ви мене звинувачуєте?
але ж зараз закінчився
Я не до вас додому прийшов. Ну то й що?
робочий день.
Я до вас в кабінет прийшов.
Ну чого ви сюди, чого, чого ви сюди зайшли?
Хочу, зайшов.
Все, до побачення.